Що є більш травматичним, ніж люди думають? Це точно звільнення. Після того, як це трапляється з тобою одного разу, ти постійно боїшся втратити роботу в майбутньому. Коли звільнили мого чоловіка, я бачила, як це на нього впливало, і так, я не була готова до цього. Думаю, всьому виною те, що американським чоловікам спокон віків кажуть, що велика частина їхньої цінності пов'язана саме з їхньою здатністю економічно забезпечувати родину. Це точно. До того, як звільнили мого чоловіка, він був трудоголіком, який визначав себе своєю робочою етикою, і те, що його звільнили без його власної вини, його зламало. Взагалі, до слова, він вважався незамінним в компанії, і після місяця роботи вдома йому таки передзвонили, покликали назад. Але той місяць роботи вдома ми багато розмовляли, і він зрозумів, що бути батьком і чоловіком набагато важливіше. Зрештою, він звільнився і тепер працює вдома, щоб мати можливість проводити час з нашим сином, поки він все ще досить малий, щоб про нього піклуватися. І знаєте, це несправедливо по відношенню до наших чоловіків, коли суспільство намагається вкрасти у них справжнє життя і замінити його роботою. Напевно, буде звучати банально, але зрада. Ви ніколи не усвідомите, наскільки це по-справжньому травмує, поки це не трапиться саме з вами. Це вбиває частинку тебе, яку ти не можеш більше повернути. Мені дуже шкода всіх, кого стосується цей коментар. Ви заслуговували на краще. Кожна інтимна зрада починається зі зради довіри. Зрада розбиває набагато більше, ніж просто серце. Вона руйнує вашу здатність навіть хотіти відкритися знову. Нещодавно мене і моїх дітей жахливо зрадив мій партнер, з яким ми зустрічалися дев'ять років. Він сховав камеру і зняв, як моя чотирнадцятирічна донька роздягається. І сказати, що ми були в ауті, це нічого не сказати. Це миттєво перевернуло наше життя і змусило мене піти у першу в моєму житті відпустку за п'ятдесят років через стрес. Я його вигнала, далі арешт і психологічна терапія. А також я дізналась нове слово – травма зради. Це одна з найгірших і найважчих речей, які я коли-небудь переживала. Це сталося всього лише двадцять першого лютого цього року, тож це все ще свіже, все ще сире, і я все ще намагаюсь змиритись з тим, як це на нас всіх вплинуло. І так, зрада – це глибша травма, ніж я могла собі уявити. Будь-яке зараження вашого житла, будь то пліснява, гризуни, комахи. Кілька років тому у нас було зараження пташиним кліщем, і це майже зруйнувало наше життя і стосунки емоційно і фінансово. Просто хорор у реальному житті. Після пожежі в будинку моя сім'я майже рік жила, виживала в будинку, де були таргани. І без перебільшень це відчувалося як ад на землі. Вони залазили в холодильник, залазили на задню стінку плити, і ми не могли використовувати духовку, тому що там було багато мертвих тарганів. Ми відчували, як вони повзають по нас посеред ночі, а вранці нам доводилось витягати їх з волосся.
У нас було дуже погане фінансове становище, тому ми не мали жодних засобів захисту. Було настільки погано, і ми навіть втратили більшість із тих небагатьох речей, які ми змогли забрати після пожежі. Коли ми нарешті змогли переїхати, ми не змогли взяти наші меблі. Навіть іграшки прийшлось залишити, більшу частину електроніки, всі вони були заражені. Це сталося більше сорока років тому, а я досі відчуваю травму від цього. Через надмірну опіку багато дітей живуть з глибоко вкоріненими переконаннями, що є якісь причини, які обмежують їхні можливості, впливають на їхню кар'єру та життя. Я вчителька початкових класів, і ми бачимо тривожність, яка з'являється в результаті цього вже в дитячому садочку і в першому класі. При першому ж важкому випробуванні багато з цих дітей просто падають духом. Коли тебе зраджує хтось дуже близький, це те, що ти запам'ятаєш назавжди. Наприклад, активно аналізувати інших, щоб переконатися, що з тобою це ніколи не повториться. Захисні механізми, які ми розвиваємо після зради, не завжди є здоровими. І навіть не вдаючись до контексту, більше людей знають, що я маю на увазі, ніж повинно бути. Ніхто з нас не заслуговував на те, що сталося. Я думаю, що коли мова йде про булінг, навіть якщо сам булінг не такий вже і поганий, жахливим є постійний страх, який він створює. Він вбудовує в мозок жертви надмірну пильність, тож вона відчуває наслідки і страждає ще довго після того, як булінг закінчився. Я прокоментував це, бо вважаю, що людям, які не пройшли через це, важко усвідомити, наскільки згубним є булінг, і я намагаюся підвищувати обізнаність де тільки можу. Та й загалом людям важко зрозуміти надмірну пильність. Боюся, мені не дуже вдається це пояснити, і я перепрошую за це. Я не можу відповісти усім коментаторам одразу, тому я просто хочу розказати більше інформації та підказати ресурси допомоги. Я і сам дізнався про П Т С Р з треду на Reddit і знайшов там багато корисних посилань. Зазначу, я не є експертом ні в чому, окрім власного досвіду. Тож, вам як варіант може допомогти когнітивно-поведінкова терапія. К П Т допомогла мені з самооцінкою та катастрофізацією. Також, як варіант, вам може допомогти Д П Д Г-терапія. Вона допомогла мені зменшити мої тригери. Я використовую її для обробки ситуацій, коли я перебуваю в поганому стані. Також майте на увазі книгу Піта Вокера «Комплексний П Т С Р. Керівництво з відновлення від дитячої травми». Я не перебільшую, коли кажу, що ця книга просто врятувала мені життя. Я адаптував його план управління емоційними спогадами під себе і записав його на дюжині карток. Я практикував це, коли мені не потрібна була допомога, щоб мати змогу використовувати цей метод, коли мені знадобиться допомога. Ну, це щось на кшталт пожежної тривоги для мого мозку. Єдине, в чому я не згоден з Пітом Вокером, це робота з внутрішнім критиком. Завдяки внутрішньому критику я познайомився з усіма своїми частинами, і я вірю, що він прийшов, щоб мені допомогти. Я не кричу на нього, як рекомендує Піт. Якщо це працює для когось, я буду щасливий, щоб це не було. Але особисто я познайомився з усіма своїми частинами і знайшов іншу роботу для критика, за яку він з радістю взявся.
Його роль самопошкодження перетворилася на роль самодопомоги, пропонуючи речі, які ми можемо зробити, щоб відволіктися, коли справи йдуть погано. Внутрішня сімейна системна терапія Шварца, також рекомендую вам ознайомитись. Я взяв цю книгу в бібліотеці і фактично почав говорити в порожнечу. У мене в голові з'явилась ціла спільнота, з якою я розмовляю і обговорюю проблеми. Ну так, це може звучати трохи дивно для вас, але це працює для мене, і це єдине, що коли-небудь допомагало мені впоратись із надмірною пильністю. У мені сидить три хлопці, так би мовити, в диспетчерській, і ціла команда лісничих. Вони постійно перевіряють і передбачають майбутнє, а моя робота з ними здебільшого полягає в тому, щоб змусити їх відступити і просто робити все, що вони хочуть, тому що більшу частину часу я зараз перебуваю в безпечному середовищі. Вони сформувалися, щоб захищати мене в дитинстві і ніколи не залишали своїх постів. Знайте, що б не сталося, де б ви зараз не були, ви заслуговуєте на те, щоб почуватися добре. Просто усвідомлення того, що ти більше не безсилий і можеш працювати над зціленням, це вже великий крок. І ще одна річ, яка була насправді першою на шляху. Я почав зі старої, доброї, регулярної розмовної терапії, а потім перейшов до групової терапії. Те, що терапевт і люди у групі, які дійсно мене розуміли, розуміли, через що я пройшов і що я відчував, говорили мені, що це ненормально і що я не заслуговую на це, було катарсисом і надзвичайно корисно. Це дійсно був важливий перший крок у процесі зцілення. І я б також дуже рекомендував книжку «Зцілення фрагментованих особистостей, що пережили травму. Перемога внутрішнього самовідчуття» Яніни Фішер. Її робота відносно нова, але вона інтерпретує метод психотерапії, терапія внутрішніх сімейних систем, що робить його більш ефективним для тих, хто має більш високий рівень травми. Любі слухачі, швидкий тест на витривалість. Закрийте очі на десять секунд і уявіть ситуацію, коли ви відчували сильний стрес або несправедливість. Ви вже уявили? Давайте спробуємо. Скажіть, чи викликає це у вас фізичну реакцію зараз? Ну, наприклад, ви стиснули кулаки, або напруженість у тілі, піднята шия, зціплені зуби. Є щось таке чи немає? Якщо є, то ця подія залишила емоційний слід глибше, ніж ви думали. Напишіть у коментарях, чи пройшли ви цей тест і що це була за подія, звісно, якщо ви готові нею поділитися з нами. Травмує усвідомлення того, що твоє дитинство не було таким щасливим, як ти думав. Ой, це мене зачепило. Усвідомлення того, що постійно вибачатися – це ненормально, а реакція на травму, миттєве заспокоєння і підлабузництво, щоб уникнути конфлікту, може використовуватись вами і в дорослому віці, а це теж ненормально. Я не сумніваюся, що мене любили і досі люблять, але емоційний і ментальний страх сказати чи зробити щось не так був реальним. Залишають травму батьки, які сумніваються або заперечують емоційний досвід своєї дитини. Це створює наратив про те, що ви брехун і не можете довіряти навіть власній реальності.
Ох, а скільки ж у мене було розмов, які проходили приблизно так. Мам, блін, пам'ятаю, як ти на мене кричала ось тоді у дитинстві. Мамина відповідь: «О, ні, цього не було, що ти розказуєш мені?» Я відповідаю: «Ні, мам, це було, це закарбувалося в моїй пам'яті назавжди». І мамина маніпуляція в кінці: «Ти що, хочеш сказати, що я така жахлива мати?» Господи Ісусе. Втратити найкращого друга так само боляче, як і романтичного партнера, а ще гірше, коли у тебе немає інших друзів, а в соціальних мережах здається, що у кожного є кращий друг і постійні про це нагадування. Ми з моєю найкращою подругою пройшли через жахливу ситуацію. Ми були розбиті і не спілкувалися. У цей час мені зраджували, я пережила смерть близької людини, я пережила зневагу і знущання, і ніщо не завдало мені більшого болю, ніж втрата найкращої подруги. Це найсамотніше почуття. Навіть є така цитата: коли хтось помирає, ви не просто оплакуєте його, ви оплакуєте втрату частинки себе, і вона чудово це підсумовує. Такого відчуття я не побажала би своєму найлютішому ворогу. Травма голови. Цитата. Майже половина всіх бездомних чоловіків, яких вивчали дослідники з лікарні Святого Михайла та університету Торонто, перенесли принаймні одну черепно-мозкову травму в своєму житті. І вісімдесят сім відсотків цих травм сталися до того, як чоловіки втратили свій дім. Так, існує зв'язок, що люди, які живуть важким життям, ну там речовини, пияцтво, вони мають більше шансів отримати черепно-мозкову травму. Але також наявність черепно-мозкової травми підвищує ймовірність того, що хтось почне пити або вживати речовини. По суті, будь-яка травма голови збільшує ризик багатьох поганих речей, які часто призводять до ще більш поганих речей. Зростання в сім'ї, де батьки не люблять один одного і постійно сваряться. Це формує те, як ви будете шукати романтичних стосунків у майбутньому, тому що сварки і токсичність будуть здаватись вам нормальними. Ласка і доброта здаватимуться вам чужими. Я досі пам'ятаю, як одного разу в дитинстві я побачив, як мій тато поцілував маму в голову, і це був єдиний раз, коли я бачив щось подібне. Це було, коли мій брат отримав травму шиї на футбольному матчі, і ми лежали в лікарні. Просто вже нарешті зрозумійте, залишатися разом заради дітей – це не найкращий варіант. Можливо, можливо, буде краще залишитися разом заради дітей, але пройти терапію, щоб спробувати виправити ваші розірвані стосунки, і якщо не вийде, все-таки розстатися. Я відчуваю, що мої батьки могли б легко порозумітися, якби відкрито говорили про свої проблеми. Я рідко бачив, як вони взагалі взаємодіють. Єдиний час, коли вони розмовляли один з одним, це були суперечки і сварки. Однозначно робота в токсичному середовищі. Мене сварили за найменші дрібниці, відповідали з агресією на прості запитання, навіть підставляли, щоб здавалося, ніби я щось зіпсував, хоча насправді я знайшов докази, що це не так. А коли я показував ці докази, єдиною реакцією було байдуже знизування плечима. Але навіть зараз, у будь-якому місці, де я працюю, якщо мене викликають до кабінету керівника, я одразу починаю нервувати. Так, мені вже стало краще, але все ще є ця легка тривога, яка часто мене стискає, наче зашморг.
Слухачі, така невеличка загадка. Що можна зруйнувати одним реченням, але відновлювати доведеться роками? Пишіть свої варіанти в коментарях. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, підпишіться та не забувайте. Інколи найважливіші речі залишаються непомітними до тих пір, поки не станеться щось справді значуще. Побачимось у наступному відео.